Скільки було до мене? Швидше за все, ви питали чи чули таке запитання в свою адресу. Але давайте подумаємо, що зміниться від цього? Який критерій оцінки у цьому випадку? Але чомусь дуже багато кого це питання цікавить і хвилює. Справа в тому, що якщо ми дізнаємося про наявність у партнера досить великої кількості любовних зв'язків, то автоматично вважаємо його легковажним і маємо сумніви щодо його вірності. Також ми боїмося, що нас можуть невтішно порівняти з попередньою пасією. А що, якщо я справляюся гірше? А що, якщо він, вона був досвідченішим? Що потрібно робити, щоб позбавитися нав'язливих думок про кількість партнерів попередніх у вашого обранця чи обранці? Перше, признайтеся собі, що ви ревнуєте, переживаєте. Тоді ви почнете дивитися на це раціональніше, а не емоційно. Друге, подумайте, що вас хвилює, що у вас менше досвіду чи що? Таким чином, відповівши на запитання, ви будете ближче до виходу з цієї напруги. Третє. Проговоріть із партнером. Справа в тому, що партнер може насправді вам допомогти заспокоїтись та поглянути на це під іншим кутом. Четверте. Прийміть той факт, що минуле є минулим. Тавтологія, що має значення. Ви нічого не можете змінити. Ви можете лише прийняти це для себе або відштовхнути себе від вашого партнера. Подумайте, що з цього буде найкращим варіантом для вас, ваших стосунків і партнера. П'яте. Вдосконалюйте себе та стосунки. Навчіться чогось нового. Попросіть партнера дати вам підказки і давайте підказки йому. Напишіть у коментарях, а ви ревнували партнера до колишніх? Чи ваш партнер ревнував вас до колишніх?